Всім привіт! Ви на каналі Сад Город у Оксани. Я сьогодні буду висаджувати тюльпани. У мене два сорти, такі ось піоновидні, жовтенькі і рожеві. У мене дуже зручний спосіб висадки. Це спосіб висадки в контейнер. Чим мені подобається ця висадка? Перше, дуже зручно висаджувати. Друге, дуже зручно після квітнення викопувати. Третє, не пошкоджуються лукавки при викопці. І дуже зручно, коли наростають маленькі лукавки, вони не тіряються в ґрунті. Ось таких чотири плюси висадки лукавичних ось у такі контейнери. Робимо углублення на висоту контейнера. Також можна, не обов'язково такі контейнери, можна взяти для овочів, ящички. Робимо углублення на висоту цього контейнера, викладаємо ґрунт на дно і висаджуємо наші цибулинки. Притрушуємо земелькою, робимо таку поміточку і чекаємо весну, коли наші чудові квіточки будуть квітнути. Ось такий швиденький спосіб висадки для луковок. Робимо фото і чекаємо ось таку красу. Всім бажаю красивих, чудових квітів і мирного неба над головою. Всім пока!